Я думаю, ви пригадуєте слова, вірніше, не і слова, і мотив з тим мотивом, коли Господь сказав до пророка Єремії, що він прийшов в один дім. Це був дім гончаря, правда? Ви пам'ятаєте це? І коли туди прийшов Єремія, то Бог йому щось показав, те, що Бог може робити. Але після цього він сказав йому деякі речі. Я хотів би, звичайно, це не, не, не в моїй проповіді, що я готовий, але так прийшло мені на думку. І дивіться, каже, я часом кажу про народ, що я його збудую, я його благословлю, я його зміцню, розширю. Але коли, каже, цей народ, він відступить і почне не так жити, щоб бути приємним перед Богом, каже, то те, що я говорив, я відміню. І йому не буде добре, а буде зле. І знову ж він там каже на іншу сторону. Коли я сказав, що буде погано, тому що ти неправильно живеш, але ти навернешся, ти зробиш речі, які достойні для Господа, то каже, я не наведу лиха, а йому буде добре. Дивіться, якщо так взяти, не тільки на підставі цього місця Біблії, але і в багатьох речах з Біблії ми читаємо, що є для кожного із нас шанс, є можливість поміняти думку Бога відносно нас, поміняти свій життєвий шлях, поміняти свої дороги. І ця можливість дається всім нам. В меншій чи в більшій мірі, в одному, чи в другому, чи в третьому місці, де б ми не були, через різну інформацію, через різне е, говорення Бога, через Духа до нас, завжди є можливість щось зробити краще. І ось там є одне написано такий, це вісімнадцять Єремії із одинадцятого віршика, написано так: тож, коже, тож нехай кожен із вас покращить свою дорогу життя. Хай кожен із вас покращить свою дорогу життя. Знаєте, це, можна сказати, цей, е, якби, е, річ, яку виголошує Бог, і це він сказав іменно в тому домі гончара, це слово, воно не тільки записано в Єремії, а буквально вся Біблія, вона нам говорить, що святий нехай ще що робить? Освячується. Праведний нехай ще творить праведність. Це є ті речі, які дозволяють нам. Як тут, дивіться, написано, хай кожен покращить свою дорогу життя.
Покращення нашого життя, зміцнення нашого життя. Кожен із нас, дивіться, це Бог говорить до свого народу, до свого єврейського народу, ми є його народ. І каже, нехай кожен із вас покращить свою дорогу життя. Для чого так Бог говорить? Тому що коли ми стараємося покращити свою життєву дорогу, а Біблія тут каже дорога життя, коли ми будемо її покращувати, ми будемо її робити досконалішою. Ми будемо її робити більш приємнішою для Господа. А чим більше ми будемо йти, з іншим словом сказати, словами апостола Петра, його слідами, то ці сліди нас приведуть у Боже блаженство і в Божу славу. І тому нехай нас Бог благословить і дасть нам во всьому сили, мудрості і страху Божого, щоб ми могли старатися покращувати, вдосконалюватися, переростати, зміцнюватися в Бозі, щоб принести цей плід, який би був приємний для Господа. Коли ми читаємо Євангеліє від Івана в п'ятому розділі, я не пам'ятаю, яким віршиком написано є, це Ісус говорив із духовною елітою, з духовними керівниками, можна сказати, з вищим, вищою кастою суспільства релігійного. І там він каже, у вас, якщо я не помиляюсь, там у вас немає слова, чи ви не маєте слова, яке би перебувало у вас. Ви не маєте слова, яке би перебувало у вас. Получається, як так? Сказати до пастора, чи до священика, чи служителя, що в тобі нема слова, яке би перебувало, чи ти не маєш слова, яке би в тобі перебувало. Це щось не, якби, ну, не, не сходиться. Але коли глибоко задуматися, вони багато знали. Але слово, яке перебуває в нас. Давайте я, може, іншим дам якби, запитання. А як можна охарактеризувати, чи е, як можна пояснити, що слово перебуває в мені? Я думаю, ми всі скажемо із життя, правда ж? Не то, що ти знаєш, а так, як ти живеш. Поступки, правильно. Вчинки, діла. І тому, дивіться, Ісус каже до релігійних, вищих в церкві. Каже, ви не маєте слова, яке би у вас перебувало. Це як докір. І тому, коли дивитися на ту річ, яку сказав Ісус, звичайно, я ці всі речі, якщо так ми, ми як Божі діти, ми це беремо для себе, для свого роздумування. І ми можемо себе проаналізувати себе. А чи є в мені слово, якого я дотримуюся? Чи я просто чую, і як Яків каже, вийшов і забувся?
Слово, яке би перебувало, це діла, це вчинки, це поступки. Це ті видимі речі, які видно, що дійсно в нас живе Бог. І я би хотів сьогодні зупинитися на пісанні апостола Павла до Тимофія, перше післання, з шостого розділу і два віршики, вісімнадцятий і дев'ятнадцятий. Щоб ми чинили добро, збагачувалися в добрих ділах, були щедрими, радо ділилися, збираючи собі скарб, добру основу на майбутнє, аби осягнути справжнє життя. Темою моєї проповіді буде це фундамент майбутнього. Знаєте, і ми поки живемо на цій землі, ми тут вже ми закладаємо собі добру основу майбутнє. Звичайно, речі, які ми тут живемо, і ми тут вже, коли ми правильно живемо, правильно думаємо, правильно поступаємо, ми вже маємо відплату від Бога. Але саме найцінніше для нас – це є те майбутнє, якому в майбутньому виміру часу не буде. Тут ми маємо сімдесят, при великій силі вісімдесят, і каже Біблія, ми відходимо. Але там виміру часу не буде. Там буде завжди Бог і в усьому Бог, якщо ми цього удостоїмось. І тому, дивіться, я, давайте це, ці два віршики я почну читати ззаду наперед. Каже, аби осягнути справжнє життя, потрібно збирати добру основу на майбутнє. І щоб зібрати добру основу, то каже, збираючи собі скарб. А цей скарб, вісімнадцятий віршик каже, щоб ми були, збагачувалися в добрих ділах, були щедрими і радо ділилися. Тепер таке нескромне питання. А до кого це Біблія звертається? Щоб ми. До нас. Тут, якщо взяти... Е, а? До Тимофія. Саме легше від, <laughs> стрілочку відвести. Так, тут говорить, дивіться, апостол Павло, якщо взяти вище, він говорить за людей, які щось мають, які щось надбали, які чимось збагатилися. І якщо так фактично взяти і чесно подивитися на себе, то ми є ті люди, які маємо саму найбільшу цінність, яку тільки можна придбати від Бога для себе, це дар вічного життя. І тому дивіться, що він каже тут апостол Павло? Щоби осягнути справжнє життя.
Тоді виходить, що? А зараз не справжнє життя? Чи то якась підробка, чи то якась недосконалість, чи то якесь фіктивне. Дивіться, суть. Я би хотів, щоб ми вловили суть. Каже, щоби осягнути справжнє життя. Апостол Яків каже, що наше життя як пара, знаєте це місце, яка появилася, і всі господині знають її зараз, за секунди, і нема. Наше життя як пара. І каже нам апостол Павло, щоб осягнути справжнє життя. Давайте ми декілька місць із Біблії подивимося, що таке справжнє життя. Я думаю, ви е, пам'ятаєте, коли Ісус Христос мав розмову із чоловіком, який прийшов до нього. Це є написано в Євангелії від Луки, Матвія, дев'ятнадцятий розділ і сімнадцятого віршика. Давайте я зачитаю коротенько. Ісус сказав йому: чому питаєш мене про добре? Добрий тільки один Бог. Якщо хочеш увійти до життя, дивіться, знову ж тут каже, ми там читали, якщо хочеш мати справжнє життя. А тут Ісус каже, якщо хочеш увійти до життя. Ну, фактично, цей юнак жив. І ми живемо. Але дивіться, тут щось говориться за більше. Щось вартніше, щось цінніше. Каже, якщо хочеш увійти до життя, дотримуйся заповідей. А тепер, якщо так чесно сказати, кожен із нас, ми знаємо, який із своєї сторони, що сказав цей юнак до Ісуса Христа. Всі ми знаємо, правда ж? Я все виконав. Я з самого малку. Не знаю, хто з нас настільки були, як цей юнак був. Я все виконав, всі заповіді, все. І Ісус каже до нього, якщо хочеш ти ввійти в життя. Дивіться, є речі, які ми можемо собі роздумувати, що буде все добре. Пройдемо, переможемо, здобудемо, поможуть, Бог підсили. Але є речі, дивіться, які нам Біблія каже, справжнє життя. Справжнє життя, якщо хочеш увійти у життя. Там ми читали, Єремія каже, покращи дорогу життя. Тобто на дорозі життя є благословіння. Дорога життя, вона обов'язково вона приведе до чогось кращого, бо це є життєва дорога. Це не є смертна дорога. Смертна дорога, дивіться, нам, знову ж, коли ми дивимося Луки, де Ісус Христос говорить, що є дві, є дві дорозі, є широка дорога і є вузька. То котра дорога є смертна?
Широка дорога є смертна, а вузька дорога – це веде до життя. І каже, якщо хочеш ти ввійти у життя. Ще одне місце я би хотів за життя. Це є в Псалмі написано тридцять четвертому, з тринадцятого віршика написано так. Якою має бути людина, котра любить життя і хоче бачити щасливі дні? Я дивився, інший переклад каже, щоб увійти у життя. Там суть є така. Якою має бути та людина, котра хоче ввійти у життя? А тут мені каже, котра любить життя і хоче бачити щасливі дні. Так кожен із нас, правда ж? Ми хочемо бачити щасливі дні. Ми хочемо, як тут каже, лю, лю, котра любить життя. Ми любимо життя, тому що воно одно дано для нас. Але тут він каже, якщо хочеш, якщо ти любиш, якщо ти бажаєш, якщо ти прагнеш, то там далі він каже, щось повинен ти робити. Не просто знати, а щоб слово перебувало в вас. Щоб воно було, це слово, і воно було не як знання, а Біблія каже, знання що робить? Надимає. А що будує? Любов. Молодці. Дивіться, каже, як, якою має бути людина, що вона хоче бачити щасливі дні. І тут він каже, хай стримує свій язик і свої уста, і далі. Речі. Якщо ми хочемо війти у життя, в справжнє життя, давайте ми знову ж вернемося до того самого Тимофія, де він говорить, що, що, що робити. Каже, що аби осягнути справжнє життя, закладай добру основу на майбутнє. Вже тут, поки ми живемо, поки є боротьба, поки є труднощі, поки є випробування, поки є і неполадки, поки є різні речі, які в деякій мірі, може, ми не хочемо навіть через них проходити, але вони трапляються на нашому життєвому шляху, то каже, основу на майбутнє добру. Не просто як-небудь. Знаєте, ми як будівельники, я рідко стикався з такими речами. Фактично, ми, якщо закладаємо фундамент під якийсь дім, то ми стараємося, ну, так, щоб дійсно не дали там міліметри усадки, щоб не дав фундамент. Робиш якнайкраще, але проходить два-три роки, він сідає. Але буквально того тижня я бачив, викопали ескаватором фундамент. Прийшли хлопці, як після ескаватора, як, як зубцями вириваєш, там купа землі лишається. Ніхто не почистив її. Так і земля та лишилася. Був на ту сторону, на ту, прийшли як-небудь камінців закидали, як-небудь проляли, і вже нині дивлюся, вже все, вже далі вже фундамент ведуть.
Я за голову взявся. І так дивіться, каже, добру основу закладай, не як-небудь. Можна закласти як-небудь, і потім як-небудь закладеш, обов'язково будуть проблеми. Якщо ми в духовному житті як-небудь будемо закладати основу в майбутнє життя, можуть бути проблеми. І вже на цій землі. І тому, коли ми будемо старатися закласти добру основу на майбутнє, то ця основа, якщо ми її доброю заложимо, то вона для нас дасть справжнє життя. А справжнє життя без Ісуса немає. Тому що Біблія каже, хто е, має Ісуса, той має життя. Е, знову давайте повернемося ми до Матвія, шостий розділ, і двадцятий вірш каже так. «Збирайте собі скарби на небі, де ні міль, ні іржа не нищить, де злодії не підку-, підкопують і не крадуть. Збирайте собі скарби». Ми заложено в нашому житті речі, які ми збираємо тут. І це дуже добре. Тому що, каже Біблія, хто не працює, хай нехай не їсть. Ми повинні збирати скарби тут. Збирати собі забезпечення, але щоб отримати справжнє життя, то каже, збирайте скарби на небі. І це моя проповідь заохочення, що ми в дійсності закладали добру основу майбутнє. Збирали собі скарби, ці, які би дозволили нам. Знаєте, тому що, от, е, я думаю, що всі, певно, ми були на похоронах, правда ж, там дуже реальна картина. Завжди є перед нами вічності. Після того нічого не зміниться, а до того ще можна змінити. І тому ми є ще на до того, ми є ще на тому шляху, де ми можемо щось змінити, де ми можемо щось поміняти в нашому житті для того, щоб придбати щось цінніше, дорогоцінніше і приємніше для Господа. Дивіться, каже, як знову ж ми вертаємося до книги Псалмів. тридцять дев'ятий псалом каже так. Це псалом Давида, і скаже: я сказав, пильнуватиму мої дороги, аби не грішити своїм язиком. Я вставлю вуздечку в мої уста, поки нечестиві переді мною. Звичайно, можна багато говорити таких речей, але натяк такий, легенька річ, це добра основа. Коли ми будемо старатися пильнувати свої дороги і язиком своїм не грішити, вставивши вуздечку. Ви знаєте всі, що таке вуздечка? Знаєте. Молодь, певно, не знає, чи знає.
Отаке, яке запихається в рот, і куди хоче, кормчий чи стерничий, це яка за кораблі, отак потягнув право, це віста чи гайта. Куди хоче той, він управить і нами направить. Оте щось подібно, як прийшов Єремія в дім гончара. Отак ліпив, ліпив, не вийшло то, що він захотів. Знову ж кидає, але ліпить те, що він хоче. Так же саме Бог. Він каже, я ставлю вуздечку в мої уста. Тобто слово, воно мною повинно керувати. Не мої бажання плоті, як Павло каже до Галатів в п'ятому розділі там дев'ятнадцятого віршика. Вчинки тіла, вони є явні. Не ті вчинки повинні нами вести, керувати і направляти. А каже, я ставлю вуздечку, поки переді мною нечестивий. А чому? Чому він так каже, поки переді мною нечестивий? Як ви думаєте, ваша думка? Поки ще живемо. Поки живемо. Я буду працювати. І це Давид каже, я сказав, що я пильнуватиму мої дороги. Дав би Бог нам сили і віри, знаєте, так в духовно всі сказати, я сказав, я буду пильнувати мої дороги, аби не грішити, і вставлю вуздечку в уста мої. Це дозволяє нам збудувати добру основу на майбутнє. Добру, яка не порушиться і яка дасть можливість нам бачити славу Божу, бачити велич Божу. Навіть те, що ми сьогодні співали, ці всі прекрасні місця, даровані від Господа, які Він приготував, ми читаємо в чотирнадцятому розділі від Івана, ви знаєте перші три віршики там. Я йду, приготую вам місце. Все це приготовлено для вірних дітей Божих, які стараються зробити добру, закласти добру основу майбутнє. Апостол Павло каже до Солунян, п'ятому розділі, двадцять другим віршиком, каже, стримуйтеся від всякого роду зла. Від всякого. Стережіться лихого у всякому вигляді. Бачите, трошки такий переклад. Стережіться всякому вигляді лихого. Це задача. І не з маленьких. Можна знехтувати, можна махнути рукою. Можна сказати, пройде, пронесе. Може, пронесе в деякій мірі. Але знову ми читаємо в Луки в дванадцятому розділі, каже, той раб, який знав волю свого господара, але не виконав. Скільки буде битий? Багато. Ну, це не моє слово.
Знаєте, це відповідальність, це наше життя, це наш фундамент, як ми його заложимо. Хочемо багато бити бути, поступаємо так, хочемо менше. Давайте будемо старатися, давайте будемо вложувати. Вложувати себе для того, щоб його велич і його слава. Каже, це, певно, перше Коринтян написано, щоб ми Божої благодаті не брали надаремно. Там є таке місце. Знаєте, це вона, благодать Божа дається для нас, але як ми її беремо, як ми до неї відносимося, як ми реагуємо. І дивіться, сама проста річ. Ми часто собі це якби нехтуємо чи дозволяємо собі. Скажіть, чим саме більше кожен день наш розум зайнятий? Думки, правда ж є? Ширають, які хоч, і куди хоч, і під, і під що хоч. А Біблія нам каже, думання, думка тілесна, що робить? Думка тілесна, ворожнеча проти Бога. Саме простеньке, де ми можемо собі закладати основу. Думати, що хочеш. Але, каже апостол Яків, що, що е, з думки що починається? Не знаєте, прочитаєте. Що з думки починається. І тому дивіться, як важливо нам. Дивіться, каже апостол Павло до євреїв, я вже не буду зачитувати, тільки нагадаю, з дванадцятого розділу е, про те, що треба мати з усіма людьми щось, бо без чогось, того, коли ми не будемо мати, що ми не будемо бачити? То без чого не будемо бачити Бога? Мир. Мир. То що можна сказати за Путіна? Але то вже високі ранги. Давайте ми про себе подивимося. Наскільки ми ходимо в мирі. Мирі. Знаєте, коли наш розум мирний, часом приходиш і сам не знаєш, що всередині бушує щось. А це не мир. Але Біблія каже, якщо не буде миру, ми не побачимо Бога. Ми не зможемо закласти добрі основи в майбутнє, якщо ми не будемо мати, мати святості. Святості Господа. І тому, хай дійсності дав би нам Бог виявляти дбайливість і завзятість. Це теж написано в Біблії є. Виявляти дбайливість і завзятість. Для кого? Для сім'ї, для жінки, для дітей, для внуків, для начальників. Саме найперше – це для нас. Це для нас потрібно. Тому що в Римлянам в чотирнадцятому, певно, розділі написано останні там віршики, каже, йому дамо звіт. Щоб як там ми Старалися, не старалися, увильнути, чи зійти, чи скривити не вдасться, бо йому дамо звіт. Ми можемо перед служителем дати звіт, який ми хочемо. Хоча, якщо взяти в церкві, він знає дуже багато про всіх нас, та й кожен служитель в своїй церкві. Ми можемо дати звіт, який ми хочемо, але ж, каже Біблія, перед ним все наге і відкрите. Йому дамо звіт. Але знову я вертаюся, давайте, каже, щоб е, е, осягнути справжнє життя. Це потрібно покласти основу на майбутнє, збираючи собі скарб. І тут він каже, добрі діла робити, бути щедрим і радо ділитися. Каже Давид, я стримую свої кроки від всякої лихої речі. Свої кроки я стримую. Кроки життя, не мої кроки, які я ходжу по сцені, а життєві. Свій крок кожен день ми робимо. Каже Біблія, сьогодні до нас ближче спасіння, аніж тоді, коли? Скажіть. Ми увірували, я почув спершу, але ж хотів більше почути. Сьогодні ближче. Завтра буде ще ближче, якщо доживемо. І все рівно ми закладаємо добру основу майбутнє. І тому каже, роби, е, збагачуватися в добрих ділах, бути щедрими, не якась велика планка. Бути щедрими, радо ділитися. Це говорить до кожного із нас. Каже, щоб ми чинили добро. Чому так? Тому що, каже, ми для Бога є любі пахощі. Знаєте таке місце в Біблії? Ми є для Бога любі пахощі. І якщо від нас пахне Богом, якщо від нас випромінюється Бог, а буде випромінюватися Він тоді, коли Його Слово в нас буде перебувати, то ми на цій землі є пахощі. І там будемо з Ним в пахощах Його. Але як смутно, як жалко, коли ми не пахнемо, а щось протилежне. Не буду казати цього слова. І тому давайте ми самі, хтось підказав добре, давайте ми самі над собою будемо працювати. І знаючи, що ми дамо звіт, знаючи, що сьогодні ми вже закладаємо собі основу майбутнє, а вона прийде. Обов'язково прийде час, де ми здамо звіт перед Богом. І тому бути щедрим, бути подільчивим, багатіти в добрих ділах – це невисока планка, яку від нас Бог вимагає. Це ми можемо робити у міру наших сил, в міру наших здібностей, у міру нашого відкриття, в міру нашого розуміння Бога. Ми це можемо робити. І знаєте, якщо так е, взяти, сказати по правді, Біблія каже, що ми самі по собі ми не можемо нічого робити, правда ж? Тільки з Богом. І тому сьогодні є молитва. Ми будемо просити Бога: Бог, дай мені сили, щоб я був такий, як ти. Дай мені сили, щоб я сьогодні закладав добру основу майбутнє. Щоб те, що прийде час нашого переходу потойбічне життя з Богом. Як Біблія каже, наші обличчя не опустилися, ми не засоромилися. Але наоборот ми підняли і руки, і обличчя до Бога. І сказали: я чекав тебе, Господь. Амінь. Амінь. Молимось. Наш Батько, ми дякуємо Тобі за цей вечір, благословений Тобою. Дякуємо за Слово Твоє, Слово, яке